Як казав персонаж, не пригадую вже назви твору радянського класика, пенсія у мене хороша, маленька, але хороша. Ви, мабуть, здогадуєтеся, у кого в нас сьогодні пенсії не хороші, але великі. За 9 місяців нинішнього року, 2024-го, Україна витратила на спецпенсії, загалом це пенсії силовиків, ну, про прокурорів ви в курсі, близько 88 мільярдів гривень. А до кінця року ця сума може зрости до 120 мільярдів гривень. Про це повідомляє Мінсоцполітики. В Україні майже 160 тисяч осіб отримують спецпенсії. З них силовий блок та правоохоронці майже 77 тисяч. Нардеп Железняк пише, що це приблизно наш бюджет на освіту. Сьогодні у парламенті та уряді готуються змінити правила отримання спецпенсій та статусу особи за інвалідністю. Побачимо, наскільки ефективними будуть ці заходи і чи не збільшить ця боротьба із спецпенсіями кількість тих, хто ці спецпенсії отримує.